Казка «Як Афлатунчик проводить час з друзями». Сьогодні чудовий сонячний ранок. Афлатунчик прокидається рано, тому що любить проводити час із своєю сім'єю і друзями. Він прокидається рано навіть у негожу і холодну погоду. Він допомагає мамі і татові приготувати сніданок. Потім Афлатунчик збирається на ігровий майданчик, щоб зустрітися з друзями. «Ти вже почистив зуби?» – запитує його мама, допомагаючи надіти штани і взуття. «Так, мамочко, почистив», – з гордістю усміхається. Афлатунчику подобається вчитися новим речам. Потім Афлатунчик і його батьки йдуть на ігровий майданчик, щоб зустрітися з друзями. Джоанна, Майкл, Томі і Сара вже граються, і вони махають руками Афлатунчику, побачивши його здалеку. «Привіт, Афлатунчик, давай гратися разом», – пропонує Сара. «Чому ж ти так довго? Що ти робив?» – запитав Томі. «Я допомагав мамі і татові приготувати сніданок для мене і мого брата. Потім я накривав на стіл і прибирав зі столу після сніданку». Афлатунчик і його друзі весело проводили час, граючись разом. Вони гралися в хованки, бігали один за одним. Вони вигадували нові ігри, розповідали один одному історії, а також вони відкривали для себе все нове. Афлатунчик і його друзі дуже допитливі. Раптом Афлатунчик знайшов великий мурашник біля куща. Афлатунчик з друзями деякий час спостерігали за мурахами. Комашки добували їжу, потім вони шикувалися у колони і несли їжу додому. «Які працьовиті комахи», – подумав Афлатунчик. Через деякий час він сказав: «Мені вже час іти додому». «Так, вже пізно. Мама просила мене не спізнюватися до вечері», – отозвалася Джоанна. «Я піду з тобою. Так ми зможемо ще трохи прогулятися разом». «Гей, ну чому ви так рано йдете по домівках? Давайте ще пограємось», – сказав Томі. Але Афлатунчик і його друзі знають, що є час для ігор, а є й час йти в садочок, і є час йти додому. І завжди дуже важливо слухатися маму і тата. «Вибач, Томі, але нам і справді час додому. Мама готує вечерю і потрібно прийти вчасно, щоб допомогти їй накрити на стіл. Ми чудово погралися, але зараз час іти додому». Одного чудового дня Джоанна запросила Афлатунчика на вечерю зі своєю сім'єю. Афлатунчик був дуже радий провести час із подругою. Він поспішив у гості і познайомився з родиною Джоанни. Афлатунчик побачив, що всі в цій сім'ї допомагають один одному по господарству.
Мама попросила Джоанну і Афлатунчика купити хліб на вечерю. Афлатунчик і Джоанна пішли в магазин поряд. У магазині було багато смачної їжі, а ще там висіла реклама морозива. Афлатунчик і Джоанна дивилися на морозиво, і їм дуже хотілося купити його. Але натомість вони купили хліб, адже їм був потрібен хліб до вечері. Коли вони повернулися додому, подруга Афлатунчика почала накривати на стіл, а її брати і сестри прибирати кімнату. Афлатунчику говорили, що діти повинні робити це перед їжею, щоб допомагати татові і мамі підтримувати лад у домі. Після вечері у кожного також були свої обов'язки. Афлатунчик був радий бачити, як в сім'ї цій, куди він прийшов, допомагають один одному. Та ось уже час лягати спати. На прощання Джоанна подякувала Афлатунчику за те, що цей прекрасний день він провів із нею. Афлатунчик теж був радий, що провів час з ними. Можливо, завтра його вже чекають нові пригоди. Як ти думаєш, куди піде Афлатунчик наступного разу?